Вітаємо, друзі! Продовжуємо розповідати вам про фантастичну мотивацію для продавців продуктів TAS Life колекцію скарбів України. І сьогодні розповідаємо вам про другу монету колекції, яка називається «Бджільництво». Бджільництво – це одна з найдавніших традицій українського народу, яка сягає ще доби Київської Русі. З дві тисячі восьмого року і до повномасштабного вторгнення Україна займала перше місце в Європі за виробництвом меду. І четверте після таких світових лідерів, як Китай, Туреччина та Аргентина. Монета бджільництва – це вияв шани та поваги до багатовікових традицій та величі українського народу. Нагадаємо, що ця унікальна колекція складається з дванадцяти сувенірних монет, що відображають символи українського народу. Дев'ять виготовлені із нікелю, три зі срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та виграти перлину колекції сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщене у першому коментарі до цього відео. Бажаємо успіху!